Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо годинник від однієї з найстарших швейцарських компаній Longines. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відеооглядів цікавих годинників. Ця модель відноситься до колекції Longines Lyre. Лінійка на даний момент вже не випускається, але має попит серед колекціонерів. Якщо подивитися на каталог Longines, то він складається з спортивної та класичної категорії. Lyre відносилася, звичайно, до класики, разом з La Grande Classique de Longines, Prima Luna, Dolce Vita, Symphonette та Presence. Зараз список актуальних класичних колекцій дещо змінився. Наприклад, додали Flagship, а Symphonette і Lyre прибрали. Взагалі, існує багато різних варіацій цієї колекції, але зазвичай модель вирізняється браслетом із 9 ланок, класичним круглим корпусом та вушками, які нагадують музичний інструмент, на честь якого і названо годинник. Модель на відео має циферблат білого кольору з годинною індикацією у вигляді римських цифр. На 3 годинах віконце з датою. Логотип традиційно знаходиться в верхній частині циферблату. Знизу напис Automatic. Забезпечує роботу годинника механічний калібр L619 з автоматичним та ручним заводом 28 800 напівколивань на годину, запас ходу 42 години. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі з PVD покриттям. Діаметр 35 мм. Не дивлячись на те, що зараз такий розмір сприймається як точно жіночий, причому невеликий жіночий, раніше модель позиціонувалася як для чоловіків. Комплектується браслетом із нержавіючої сталі з PVD покриттям. Застібка типу метелик. На задній кришці логотип бренду, а також деякі характеристики. Коштує годинник 1170 євро. Посилання можна знайти в описі до відео. Усім дякую за перегляд. До нових зустрічей!